Приходить щастя, стукає в віконце, і ви його у душу пропустіть, щоб зігрівало, наче сонце. Хай день дарує усмішки ще зрання, а вечір затишок і палке кохання. І щоб завжди у вашому крузі була любов і вірні друзі. Сьогодні ми покажемо чудову п'єсу, яка на рік вас захистить від стресу. Перед вами, літературними знавцями, у подарунок п'єса «За двома зайцями».
Літає і співає прямо в горизонт, а ми підемо вип'ємо.
І що це ви, Любчику, такі сумні? Ти сам на себе не схожий. Сьогодні ж свято, День Святого Валентина. Може, ти закохався?
Та де там? Приходив сьогодні до мого салону краси жип і каже: або ти власні борги повертаєш, або зачиню я твій салон, і будеш стригти не людей, а корів і свиней.
От халепа. А ти йому що?
А в мене чудова ідея. Чув, що цирки, хазяїва супермаркету, свою доню Проню заміж видають.
Це та жаба зі столичного пансіону?
За цю жабу, друже, цирки дають придане, завдяки якому я можу розрахуватися з усіма своїми боргами.
Чув я, що сьогодні уся еліта села до клубу піде. Ходімо й ми, може, Проньку там надибаємо.
А пішли.
А тим часом наша Проня в пансіоні у балетному класичному хітоні вчить фондю та реверанс, але стався резонанс.
Так, дівчата, повторюємо за мною. Раз, два, три. Почали! Ах ти ж свиня необразована!
На себе подивись, дюймовочка. Вас що, мадам, вигнали із зважених та щасливих, бо ви оператора з'їли.
Та як ти смієш, тумба?
Самі ви тумба, жертва дієти.
От тобі і твій балет, а гроші на рекурент плачемо.
Бачиш, доля, ось так в житті буває. І твій батько грошей на дитину шкодує. Мамо, синь, забирайте речі. Ноги моєї в цьому пансіоні не буде.
Ти диви, яка кралечка стоїть, справжнісінький бриліант.
Честь маю рекомендувати себе. Свирид Петрович Алапастов, власною персоною.
Ага, добрий вечір.
Як це звати таку тендітну дівчину?
Ой, хлопці, ну Галею мене звати. Йдіть куди йшли, не заважайте.
А куди ж я тепер піду? Вірите в кохання з першого погляду? Чи мені тут ще раз пройти? Моє серце так і клекоче перед вами, мені так і гаряче стало.
То може у вас температура?
Ага, перегрівся на морозі.
Ну все, хлопці, прощавайте. Скоро мій хлопець Степан вертається.
Не зволікай. Вон Пронька зі своїми друзями до клубу йдуть. Ходімо.
Ви тільки подивіться, такі мадмуазелі стоять, і не залишилось на селі галантних кавалерів. Ніхто не запрошує нас на танець. А сьогодні ж таке свято, День Святого Валентина.
Тож давай блищати і бути зірками, як велика сердючка. Ну ж потанцювати.
Ой, лишенько, де мої сонцезахисні окуляри? Такі сонечка стоять, аж очі сліпить. Дівчата, а ваші батьки часом не працюють на фабриці Рошен?
Та ні.
Тоді звідки в них такі цукерочки?
Честь маю рекомендувати себе. Свирид Петрович Алапастов, власною персоною.
То може запросити дівчат на танець?
Франк, привіт, дівчат, хай танцювати.
Е, так діло не піде. Не для такого легковажного.
Пана мене мамазель вестила. Від вас ще й тхне парфумами мого батька.
Це хто легковажний? Це я легковажний? Та я ж до вас з найсерйознішими намірами. Моє серце так і шкварчить, як та шкварка на вогні. Послухайте.
А коли так, то приходьте завтра до нас у гості. Попросите моєї руки і все як треба.
З превеликим задоволенням, мадемуазель.
Летает и сбивает прямо в город.
А наш герой часу не втрачає, до Галі молодої клини підбиває. Бідна дівчина спокою не має, від голохвастого по всім селі тікає.
Та що ви пристали до мене? Ви, опудало, начіпляло щось на себе, стоїть, пишається, наче павич, а ви півень і такий же дурний.
Та я ж без вас жити не можу.
Оце картина! Ах ти ж дідько лисий, це хто тобі дозволив до моєї доньки руки свої простягати?
Ви все неправильно зрозуміли.
Ти кому тут брехати зібрався? Мені, порядній людині, яку усі знають і усі поважають. Та я зараз тебе святковий холодець зроблю.
Та я ж кохаю вашу доньку, я з нею одружитися хочу.
Одружитися? Хм. Присягайся на святу церкву.
На тому й присягаюся.
Оте добре, сину, та що ж ти враз не сказав, зятьок мій рідненький. Чекаю тебе на сватання.
Обов'язково, чекайте у
Щастя ж яке, моя донечка виходить заміж, та ще й судячи за його одежі, за багатого. Ну, на лице він, звичайно, не Джастин Бібер, але згодиться.
Маменька, папінька, сьогодні до нас у гості прийде поважна людина. Тому вам потрібно привести себе до ладу. Ось, мамо, тримайте шапку. До речі, останній писк моди. А вам, тато, тримайте ось цю краватку.
Що за лахміття? І чого це я маю ходити в своїй хаті, як півень гамбурзький?
Ти що, старий, не розумієш? До нашої доньки поважна людина прийде, а ти будто у своїх спортивних штанях і до свиней зібрався.
Чуєш, доню, а він хоча б багатий.
Труля ти стара, головне, щоб він любив її, на руках носив.
Ну, якщо ти хочеш, щоб твій зять грижу копанув, будь ласка, хай носить.
Доброго здоров'я! А це ще що за маскарад? Ну прям Павло Зібров і Верка Сердючка. Фух, щось я втомилась. Може, мені ча- родичі чарочку налють чи хоча б чаю?
Ой, сестро, та ми на гостей не чекали, такі заклопотання останнім часом. От на ринок збираємось, е, курчаток нічим кормити.
Ну, я, звісно, не курчатко, але чарочку таки вип'ю за ваше здоров'я. М. Моя ж Галя заміж виходить за такого поважного пана, дві вищих освіти, розумний, аж страшно.
А що це нас за вечірка на хаті?
Племінниця бідненька, Пріська, сідай з нами.
Це яка я вам Пріська? Я Проня Прокопівна Сірко. Запам'ятайте і заробіть собі на носі.
Ти диви, яка мамзель стала. Чи це за коли ти тобі носа підтирала і на горщика садила?
Гальку свою дієтичну вчіть, а мене не треба.
Ах ти ж, ах ти ж пуля холоста, от не хотіла казати, що ти дурна.
Я вже вивчилась. До побачення телебачення. Як прийнять? Може, сидячи? Ні, не то. Може, лежачи? Та ні, знов не той фасон. Хоча...
Моя рибонька, пташка моя, я у ваших ніг.
О, Свириде, я тут трошки замріялась. Проходьте, маменька, папінька, місьє Голохвастов прийшов.
Честь маю рекомендувати себе. Свирид Петрович Голохвастов, власною персоною. Дуже приємно.
Який гарний, а розумний, аж страшно.
Давайте одразу до справи. Я хочу одружитися з вашою донечкою. Чи благословляєте ви нас на щасливий шлюб?
Ну, якщо наша донька не проти, то і ми теж. Що скажеш, доню?
Звичайно, що я згодна. Давайте прямо завтра відіграємо весілля.
Підтримай вас своїми руками, моя квіточка.
Моя ж донька заміж буде виходить.
Оце дочекалася свого щастя. А яка в тебе гарна сукня. Прям як моїй бабі, слухай.
А ну цить, процесія починається.
Сьогодні найважливіший день у вашому житті. Два одиноких човника у цьому бурхливому океані життя знайшли один одного. Шановні, зійдіть з килима. Чи готові ви, Голохвастов Свирид Петрович, взяти за законну дружину Сірко Проню Прокопівну?
Стійте, злодії! Крали чужого жениха, це вам з рук не зійде.
Продовжуйте весілля. Ця тітка, мабуть, перегрілась на морозі.
Ах, ти жертва дієти. Думаєш, якщо забула як свиню різати, то одразу городською стала. Я вам зараз усім покажу. А тепер підеш під венець своєю Галею.
Відпустіть його! Він не багатий, він банкрот.
Як банкрот?
Як? Ну банкрот, а вам головне гроші в цьому житті. А як же світлі почуття кохання? Ех ви, ти ж мене кохаєш, Люба. Я з тебе зараз весільний букет зроблю.
Тільки через мій труп!
Та як же ви не розумієте? Я кохаю Галю, вона моє ясне сонечко та ніжна квіточка, її очі, мов зірочки на ясному небі. Бачу у вісні та наяву, моє серденько тьохкає кожного разу, як тільки я бачу її. Мені ніхто більше не потрібен.
Мій Любчику, боже мій, це як ми з тобою в молодості.
Ага, хіба не молодий день, тільки ти раніше.
Мамо, благословіть нас на щасливе життя.
Ну, якщо ви дійсно кохаєте один одного, то будь ваша правда, тільки но, що в тебе зі статками. Це так, на всяк випадок.
Учора, учора я відкрив свій торгівельний центр біля сільради, тому справи йдуть на краще.
Зачекайте! Це виходить, в мене в одної немає жениха. Так і залишусь одна самісінька в старій хаті, а не в Італії.
Не хвилюйся, ми можемо одружитися. Я власник готелю Буковелі, а там і до Італії недалеко.
Ось така історія трапляється в житті. Лишаються розбитими серця на самоті. Та хочемо вам дати лише одну пораду. Любіть одне одного не за гроші, не за владу. Любіть за рідні очі, за щирість і терпіння, за доброту, надійність, а ще за розуміння. З Днем Святого Валентина щиро вас вітаємо. Миру, злагоди, кохання вам усім бажаємо.